Всім вітання! Ми в четвертому циклі тестування космічної MMO-виживалки EVE Frontier. Створюємо персонажа і знову знайомий нам навчальний курс. Він практично не зазнав змін у новому циклі, тож зосереджуватись на ньому не будемо. В грі, звісно, відбулися певні зміни, але я буду розказувати про них поступово по мірі розвитку геймплею. Перше, що кидається в очі, це нові назви для всіх видів руди та більшості локацій з астероїдами. Особливих змін воно якби не вносить, але розробникам, мабуть, видніше. Також були переглянуті деякі процеси будівництва кораблів та переробки компонентів, покликані спростити початкові етапи гри. Далі я побачив, що у грі тепер є прогресія персонажа, тобто прокачка навиків. Якщо коротко, то ми маємо ось таке вікно, де по мірі здійснення ігрових активностей ми набираємо досвід. Коли шкала доходить до 100%, ми повинні пожертвувати їх, прокачавши певні навики, як от копка руди чи швидкість стрільби турелей. Шкала при цьому скидається до нуля і знову буде рости в процесі гри. Щоб реалізувати накопичений досвід, ми повинні бути біля будівлі під назвою Refuge або докнутись на станцію. Далі я, звісно, будую рефлекс і лечу в фіолетові регіони, аби подивитись, що там є. Але не все так просто. В мого корабля зараз лише 520 кубометрів карго, і це мало. Тож тепер я мушу побудувати асемблер, а він в свою чергу може зводитись біля Network Node, ну а Network Node біля L-Point. Словом, доведеться тут трохи затриматись. На першому ліпшому L-Point ставлю Network Node. Згодом будую асемблер, виготовляю Cargo Extender і забираю речі. Зібравши все, що потрібно, пробую визначити найкращий маршрут. Аби менше часу тратити на підкопування палива, потрібно якомога більше рухатись через системи, з'єднані воротами, коли така можливість є. В сузір'ях з воротами я знаходив потрібну мені руду і виготовляв паливо. Нічого особливого, мені вдавалось рухатись досить швидко. Ось я дивлюсь пройдений мною шлях. Майже третина. Знову шукаю найближче сузір'я і роблю паливо. Ось я вже пройшов більше половини шляху, а ось я вже впритул наблизився до цих загадкових регіонів. В даній системі я ставлю останній рефюдж і пробую застрибнути в ось це фіолетове сузір'я. Я ставив рефюдж періодично, щоб у випадку, коли довелося б самознищитись, я міг респаунитись на найближчому з них і не починати весь шлях спочатку.
Все, я дістався цілі. Перед тим, як почати досліджувати місцеві системи, вирішив глянути пройдений мною шлях. Непогано. Ось я застрибнув до місцевої станції. Далі вирушив досліджувати системи. Взагалі я припускав, що дані регіони відрізняються від інших наявністю більш цікавих і рідкісних сайтів. Аби це вияснити, я вирішив потусуватись тут якийсь час. Тож спершу я зайняв L-Point і поставив основні структури. Далі я вирушив по системах. Ось я знайшов Unmoored Silo Block. Тут ми бачимо об'єкт з лутом, захищений енергетичним полем. Трохи далі бачимо невелике джерело світла. Якщо в нього залетіти, щит з структурки зникає на деякий час, але проблема в тому, що цей час обмежений, тож найкраще закривати такий сайт удвох. Отже, тут мені нічого не світить. А ще через деякий час після деактивації щита структура вибухає. Поки що єдині нові для мене сайти з наявних в даних регіонах – це деякі комбат-сайти. Вірніше, такі сайти я вже зустрічав в системах, в яких я мешкав в третьому циклі, але приставка Сарана та Цикада я бачу вперше. Ці індекси відображають тип NPC, що заселяють дані сайти. Далі я підлутав трохи Fossilized Exotronics, аби побудувати рев'єр. Не буду ж я дивитись комбат-сайти на рефлексі. Корабель готовий. Їду дивитися на місцеву фауну. Сарана Хайв. Цей сайт цікавий тим, що тут є структура, з якою ми можемо взаємодіяти. Ми можемо туди поставити певні предмети і обміняти їх на інші. Це такий собі бартер з NPC, і такі механіки варті уваги. Вони нагадують світанок MMORPG, коли не всі активності у грі зводились до виконання простих дій за передбачувану винагороду. Зараз у Frontier ми все частіше стикаємося з активностями, які розробники описують вкрай поверхнево, і гравцям доводиться своїм емпіричним досвідом отримувати відповіді. Іноді механіки стосуються лору чи минулого ігрового всесвіту, і прагнення їх дослідити змушує тебе глибше зануритись у те, що відбувається у тебе на екрані. Тому і важливо брати участь у тестуванні проекту. З циклу в цикл ми зводимо структури і кораблі, далі все зникає. Але залишається досвід, і саме він буде визначати твої перспективи і можливості після релізу. Твій ігровий досвід допомагатиме швидше розвиватися і досягати цілей, адже найцінніший капітал в EVE Frontier, на мою думку, це знання. І це правильний підхід зі сторони розробників.
Ну а ми їдемо далі. Не знайшовши в сузір'ї більше нічого цікавого, повертаюся до своєї бази. Взяв трохи палива та вирішив стрибнути в системи, які відірвані від констеляцій, але мають таке ж фіолетове забарвлення. Destroyed Shipyard. Сайт не новий, але досить рідкісний. Тут ми бачимо кілька лутабельних об'єктів, а невдовзі появилися і місцеві жителі. Розваливши мобів, я направився по лут. Зараз на екрані видно увесь лут з даного сайта. Досить непогано. На цьому я вирішив завершити дослідження даних регіонів. Висновок можу зробити такий. Тут немає чогось принципово відмінного від звичайних систем, хіба що тип NPC відрізняється і концентрація рідкісних сайтів, очевидно, вища. Якщо поселитись тут, можна легше дістати деякі предмети, а ще тут досить спокійно, враховуючи, що ми знаходимося далеко від стартових регіонів. Я не можу сказати, що я розчарований, але і не те, що приємно вражений. По крайній мірі, я втамував свою цікавість і отримав відповіді. Це для мене найголовніше. Що ж далі, запитаєте ви? А далі я повертаюсь в систему до своїх товаришів. Ми вже визначили свою домашню систему, і люди вже потрохи підтягуються. Ми створили невелику корпорацію і починаємо будувати плани на найближчу перспективу. Як соло-гравець я вже побачив достатньо, але EVE це про соціалізацію та колективний досвід, тому мій подальший контент буде потрохи зміщуватись в сторону корпоративних активностей. Гадаю, буде цікаво, тому пропоную доєднуватися. Посилання на Discord нашої корпи ти знайдеш в описі. А на цьому будемо ненадовго прощатися. Попереду багато цікавого.
In the void, you build a shelter against the cold. Towering structures take shape over barren worlds. A fragile attempt at cooperation, but the promise of wealth and violence will compel you into the abyss once more. You will wake and remain awake eternally.